В області гостро стоїть питання необхідності модернізації системи теплопостачання. За словами Олександра Тонкова, директора департаменту житлово-комунального господарства Полтавщини, цього року на технічне переоснащення витрачено 216 мільйонів гривень. Хоча це значно менша сума, ніж передбачається загальнодержавною програмою реформування і розвитку житлово-комунального господарства, адже відповідно до неї необхідно 373 мільйони.
На сьогоднішній день реформування здійснюється по слідуючим аспектам, основним, будемо говорити, напрямом, основним завданням, які визначені в законі України про житлово-комунальне господарство. А саме це підвищення рівня та якості житлово-комунальних послуг, формування регіональної політики щодо утримання житлового фонду і створення конкурентного середовища на ринку утримання житлового фонду. Це питання по технічному переоснащенню.
Говорили на прес-конференції і про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зараз на Полтавщині їх 361. Вони потребують реформування. Але фінансування, яке належить отримувати за законом України про об'єднання співвласників, зараз не надходить.
Показник значно невисокий, і основні причини цього складаються слідуючим. Перше, на жаль, на сьогоднішній день не виконується фінансування, як прописано і в законі про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і по приватизації щодо першого капітального ремонту.
Що ж до планів роботи Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації на 2013 рік, відкритим залишається питання про сортувальну станцію з подальшою переробкою твердих побутових відходів. Зараз ведуться переговори з інвесторами щодо виділення земель під це підприємство.